Всім привіт, з вами Макс Подзігун і не Роман Гончаров, а Дмитро Хавіло, якого ви могли чути під час нашої трансляції Інді 500.
Всем привет.
І я б сказав, що навіть трішки заздрю, наскільки ти багато хороших відгуків зібрав після цієї трансляції, в плані того, що реально дебют вийшов кльовим. Як тобі взагалі коментувалося, розкажи.
Ну, поначалу немного, скажем так, коленки трусились. Потому что, ну, первый раз, это как первый раз выйти на сцену. Ты понимаешь, что ты хоть и не перед камерой, но тебя слышат достаточно много болельщиков.
Так, і нас було 1000 на онлайн-стрімі ще, я не знаю, скільки передивилося запис цієї трансляції. Спасибі, ти нас підтримував під час цього ефіру. Ну і для нас це був дебютний ефір Інді 500. Для мене взагалі це була перша гонка Інді 500, яку я наживо дивився від початку і до кінця. І я скажу, що я зрозумів, чому ці гонки вважаються крутими. В чому взагалі сок овальних гонок, чому гонки на овалах збирають такий ажіотаж в Сполучених Штатах і чому вони є регулярними гонками в Індікарі в сезоні.
Ну, надо еще добавить, что, в принципе, именно вот эта гонка Инди очень удачно получилась с точки зрения борьбы и во многом благодаря, опять-таки, присутствию Фернандо Алонсо на трассе.
Ну, куди ж без цього?
Все сложилось.
Фернандо Алонсо був головною темою цього вікенду, і про Фернандо Алонсо по-різному писали перед Індією, після Інді 500. Спершу американці якось побоювалися того, що прийшов заморський чемпіон, зараз всім надере відоме місце і поїде чемпіоном. От, типа, прийшов, показав всім клас і поїхав. Мовляв, і як це виставляє, в якому світлі виставляє всіх наших американських гонщиків, Скотта Діксона, Хантерея, Кастроневеса і всіх визнаних майстрів. Як з'ясувалося, не все так погано було, і після гонки я читав декілька статей про те, що Алонсо виграв абсолютно усе в Індікарі, в Індіанаполісі, крім, власне, головного трофею перемоги в цій гонці, тому що він зірвав хвилю овацій від публіки, коли зійшов. Він став головним ньюсмейкером, і попри те, що до початку цього вікенду, коли пілотів американських питали постійно про Алонсо на кожній прес-конференції, деякі навіть дратівливо казали, що невже інші пілоти не виступають, що тільки Алонсо тут є. Це показує нам, наскільки реально розширилася аудиторія, як багато нових глядачів подивилися Інді 500, і для американців це великий плюс, тому що вони отримують, я впевнений, нову аудиторію. Якщо серед тих, хто дивився Інді 500 завдяки Алонсо, хоча б 10% залишиться з ними, це вже десь х2 до аудиторії Індікару взагалі в Сполучених Штатах до стандартного сезону.
Ну, X2 не X2, но это большая прибавка. Я думаю, для многих стало откровение, что овалы могут быть интересными.
І здавалося б, ну, ти виходиш на старт, проїжджаєш там овалом, якісь обгони в сліпстрімі, але є ще й цікава стратегія. Те, що для мене було відкриттям в цій гонці, що насправді тактика відіграє дуже важливу роль. І тобі треба правильно їхати, щоб мати шанси на перемогу. І та ж перемога Такуми Сато, вона показала, як можна вигравати, коли ти все робиш правильно, коли ти не висовуєшся, коли ти бережеш машину, мабуть, коли ти не втручаєшся в якісь протистояння, що призводять до аварій, до жовтих прапорів, і в кінці кінців вичікуєш, вичікуєш і знаходиш свій шанс.
Выжидаешь. Ну, в принципе, так и было. Он до круга 30-го до конца, считаем с конца.
До 170-го кола, так.
Да, где-то был на четвертой позиции.
Ну
И вот после рестартов начал потихоньку съедать, съедать. Вышел на второе место перед последним желтым флагом. И
і скільки він кіл полідирував сумарно?
6, по-моему, в конце. Ну,
6 чи 5 кіл і все. І вам є перемога. Перший японець в історії Інді, який здобув успіх. І, звісно, Такума Сато – це така дуже спірна особистість в Формулі 1, коли він виступав в чемпіонаті, багато хто говорив, що він швидкий, але трішечки без голови виступає і не завжди думає. Але важливий факт, Такума Сато свій єдиний подіум здобув на Grand Prix Сполучених Штатів. Ну, ще правда, ви пам'ятаєте ту історію, <laughs> який це був подіум, там було 6 болідів. А, ні, це був нормальний. Це був нормальний Grand Prix, тоді команда Бар Honda їхала, і він фінішував третім.
нормально.
Там у Баттона були проблеми в гонці, тому він не зміг випередити напарника. Але в цілому Такума Сато на тій трасі, де він колись засвітився в Формулі 1, зміг здобути перемогу. Щоправда, я думаю, і після перемоги не він був головним ньюсмейкером, все одно всі говорили про Фернандо Алонсо, про те, що Алонсо полідирував 25 кіл, що Алонсо був в топ-4 половини дистанції, Алонсо був серед лідерів перед фінальним спринтом, коли в нього відмовив мотор, і Алонсо усе робив правильно. І що мене найбільше вразило, те, що Фернандо Алонсо, як він розказував, він приїхав вчитися. Він вчився дуже швидко.
Очень быстро, да.
Старт гонки програє одразу кільком суперникам, тому що він не знав взагалі, що таке. Він ще на лінії він програв першому пілоту шосте місце, він став шостим.
Первых два рестарта.
Потім він програв ще двом на перших колах, опустився на дев'яту позицію в підсумку, потім почав відновлювати, потім ще один рестарт, знову програє позиції.
Снова провалился.
Потім рестарт програє, але вже менше, а потім на рестарті він почав вигравати. Він зрозумів, в чому фішка, як підтримувати гуму в належному стані, як її прогрівати перед рестартами. Що треба робити, щоб в сліпстрімі, коли він обігнав... Він не обігнав. Тоді був епізод, коли він одного об'їжджав по зовнішньому радіусу і пішов в атаку, здається, на Кастро Невеса. І в останній момент вирішив не атакувати його, Тому що відчув, що можна піти туди десь в стіну, але він ризикнув. І ось цей ризик показав Фернандо Алонсо.
Ему не хватало уверенности просто поначалу. Но под конец,
Він дуже швидко її знайшов. Так, з другої половини дистанції він був під контролем.
да.
Плюс, теж згадаємо, Рома підказує, що є в Твіттері епізод, я робив ретвіт, подивіться, як Фернандо Алонсо в якийсь момент буквально зловив болід. Коли ми говорили, що в Індікарі, і особливо в Інді 500, пілоти їдуть як по лезу ножа. Ти трішки ще зробиш неправильно, десь зловив не той поток повітря, не так вітер подув, і ти можеш злетіти взагалі в стіну. І в цей момент Алонсо наїхав на білу смугу, на поребрик.
Ну там он как раз съехал, получается, с бэнкинга на
Так, болід втратив частину зчеплення, і він миттєво кермом його підтримав і зберіг швидкість. Ось це був дуже кльовий момент.
буквально там 3 движения руля за секунду на скорости.
Так, ну це ще раз нагадало, хто такий Фернандо Алонсо і взагалі чому він крутий пілот. І взагалі підсумок Інді, як на мене, головний підсумок у тому, що ми точно побачимо Алонсо ще раз, як мінімум, в цій гонці, бо він хоче її виграти. І історія говорить нам наступне. Пілоти, які виступали в Формулі 1 і приходили в Інді, або ж пілоти, які були в Індікарі і потім йшли в Формулу 1, ну, словом, пілоти ось цієї когорти, вони з першої, другої спроби, в принципі, виграють. І Джим Кларк багато разів виступав успішно, і Грем Хілл виграв гонку з першого разу. Перша ж гонка Жака Вільньова, друге місце, друга гонка перемога. Хуан Пабло Монтоя виграв гонку після того, як повернувся із Формули 1 з другої спроби. В першій, здається, він був топ-5.
Но он и в карте выигрывал. Это...
Ну, він і в карті вигравав, так. Тому пілоти, які були достатньо талановитими, щоб потрапити в Формулу 1, їм не забракне таланту поборотися за перемогу і в Інді 500. Тож я вірю, що у Алонсо буде ще шанс.
Ну и насколько я помню, Хуан Пабло, когда, собственно, он, по-моему, в 2000-м не мог выступить, потому что как раз чемпионат, то есть в карт не входил гонка в Индии, а в 2001-м уже входила, и он с первого раза ее выиграл. Он же
В 2000-му він виграв. У 2099-му він не міг, в 2000-му він виграв, так, в 2001-му вже пішов в Формулу 1.
значит, в 99-м, да. Ну, но он был один из тех, как раз, кто выиграл ее с первого раза.
Так, ну ось вам і приклад. Запитання у нас є від вас про Індію, і Роман Гончаров нам їх буде зараз зачитувати.
Что насчет финальной гонки?
Найчастіше нас запитували ще під час трансляції, і я вам скажу, мені настільки сподобалося те, що ми побачили, що в мене є бажання ще краще підготуватися до трансляції, і якщо фінал сезону, я думаю, що не фінал сезону ми покажемо, а покажемо вирішальну гонку. Якщо це буде там за одну гонку до кінця вирішуватиметься титул, будемо дивитися по результатах, але мені хочеться показати Індікар ще раз, як мінімум.
Будем смотреть по результатам.
І, в принципі, я думаю, що і ви не проти подивитися з нами Можливо, не 1000 вас збереться, а півтори або дві до кінця року. Подивимося, як буде все це розвиватися. Але це гонки, це раз, гонки з відкритими колесами два, гонки класних пілотів три, і це ще один спосіб подивитися на цікаву боротьбу. Чому б не показати? Я тільки за.
Может, еще Road America, если вдруг там...
Ну, прямо от ідею за ідеєю підкидаєш.
Ну, очень интересная трасса просто.
Головне, щоб час був зручний. Я думаю, нам важливо бачити гонки в вечірній час, але не зовсім, скажімо, там, не о 3-й годині ночі, так? Тому що ми взагалі мало кого зберемо, тільки для запису. Але якщо буде зручний час для перегляду, ми подивимося, які ще варіанти можна підібрати, які легендарні гонки із чемпіонату IndyCar будуть ще в цьому сезоні, щоб вам їх показати. Ну і самим трішки подивитися, призвичаїтися до цього чемпіонату, адже наступного року у них нові боліди, вони виглядають дуже круто. І я думаю, що багато хто захоче дивитися такі гонки, тільки тому, що візуально це дуже привабливо.
Ну, насколько я понял, там только обвес новый, но он будет общим для всех, да.
Ну, це все, що потрібно. Все, що потрібно. Далі це фактично моносерія, в якій пілот, його якості, талант, робота команди, стратегія, вони вирішують, хто перемагає. Тому цей чемпіонат цікавий, непередбачуваний, тому у нас
И поэтому настолько конкурентно.
так. Що у нас ще по запитанню цікаво?
Какой объем двигателя на индикарах?
Тут 2,2.
Ну, 2.2 V6.
Теж турбомотори.
Да, но только там давление турбины варьируется от 1.2 до 1.6 бар в зависимости от гонки. То есть там...
І, мабуть, через це вони звучать краще, ніж боліди Формули 1.
Да, турбина меньше гасит все вот эти вибрации, которые
Так. От, тому досвід, я б сказав, дуже успішний.
создает двигатель.
Як на мене, недаремно американці називаються найбільшим спектаклем у автоспорті, тому що це був реально спектакль. І ті, хто говорить, що ну, переміг Такума Сато, ви розумієте, що це за гоночки. Тут перемогти міг реально один із 15 пілотів, що виходили на старт. Навіть Ед Джонс, новачок, який прийшов в Indy Lights нещодавно, виступав цього року вперше в цій гонці, він був у підсумку третім. Він фінішував за Кастроневесом і мав шанси на перемогу так само, як Такума Сато.
Макс Чилтон, тот же Макс Чилтон.
Макс Чилтон лідирував в гонці.
<laughs>
А Макс Чилтон практически шел на победу.
Так.
Он шел первым, он просто точно так же, как и Алонсо, слил.
Ну і те, що Макс Чилтон не переміг, що він злив останню серію з 10 кіл, нам показує, що не тільки там позиція має значення, треба ще бути і трошки хорошим гонщиком, так, щоб вигравати.
Ну, опять-таки, это то, чему научился Алонсо.
Тому не Чилтон.
Он научился на рестарте не проигрывать.
Так.
Это умеют немногие.
От. Ну і я б сказав, що це був дуже успішний досвід. IndyCar заслуговує на вашу увагу, я вам рекомендую час від часу слідкувати. У нас з'явився навіть один із членів фан-клубу, який зголосився писати деякі блоги після гонок Індікару раз на 2 тижні.
И это не я.
І це не Діма Хавіло, так, у нас будуть публікації в групі, я думаю, що буде не зайвим почитати думки стосовно цього чемпіонату, трішки до нього звикати, бо це, виявляється, того варто і для тих, хто трішки із підозрою ставився до американських гонок, Інді 500 стало відкриттям, я думаю, що таке насправді американські гонки. І дуже добре, що вони ще й безпечні, <laughs> тому що хайлайт всього вікенду – це аварія Скотта Діксона. І, як на мене, ну, як писав Стельмах в Твіттері, що істерички ФІА, якби вони займалися чемпіонатом Індікар, вони давно б все прикрили, розслідування провели б, ввели б хало, аероскрін і все, що завгодно, щоб забезпечити.
Они посидели. Они бы просто построили трамвайные рельсы и с кучей стрелок.
Так, і зони безпеки були асфальтовими в усіх трасах.
<laughs>
Так, у нас є доріжка, ще зона безпеки величезна, тільки щоб ніхто нікому не зашкодив.
А прикинь, зона безопасности на Инди.
Замість стін, щоб там був, так, замість трибун, дійсно, замість трибун треба асфальтову зону, потім гравій, потім трава, потім ще асфальтова зона, потім тек-про, потім покришки і лише потім вболівальники.
Вместо трибун.
Це була б Інді від ФІА. Тому спасибі ФІА, що ви не дійшли до американців. Мабуть, тому американці так ревносно ставляться до свого спорту, нікого до нього не підпускають і вважають, що вони знають, як робити. Дуже кльовий момент був, насправді, коли показували в повторі аварію Скотта Діксона, що його болід тільки наторкнувся ось цієї сітки захисної і впав на бар'єр Тек-Про, уже виїхала швидка. Вона вже рушила з місця, і кожного разу, коли хтось зупинявся на трасі, щойно болід зупиняється, під'їжджає технічний автомобіль, перевірити, чи треба там загасити пожежу.
А знаешь почему? А потому что вот этот весь персонал, он как бы постоянный. Это не то, что вот в Формуле 1 постоянно новичков.
А в формулі реально волонтери.
Да, волонтеров набирают.
Так, на кожній трасі набирають маршалів серед тих, хто зголоситься просто працювати задарма. Їх вчать, звісно, перед вікендом, але це не досвід людей, які професійно працюють на спорт.
Опыт.
Саме тому американці в цьому знають толк, і їм великий респект. Це реально той підхід, який треба переймати в Формулі 1 для того, щоб підняти на вищий рівень все, що відбувається.
Я думаю, Liberty Media тут поможет.
І наш God bless Liberty Media. Добре, що американці прийшли в Формулу 1, заживемо тепер.
А Берни говорит, что они управляют как кофейней Starbucks. Formula-1 нынче.
Так або інакше, як би ви не ставилися до Старбакса, але якщо ви десь в аеропорту в будь-якому місті світу і бачите Starbucks, ви туди заходите.
А Макдональдс?
Саме тому, що ви знаєте якість.
Яка вам гарантована. Ось те, що потрібно в Формулі 1, постійно гарантована висока якість гонок. І Тото Вольф навіть розказував, що нам треба вже з'їхати із цих гонок на парковках перед супермаркетом і залишити тільки супертраси, на яких пілоти показують свої якості з найкращого боку, де немає цих безмежних зон безпеки і подібних речей, що вбивають інтерес взагалі до боротьби.
Значит ли это, что любую следующую новую трассу будет строить не Герман Тильке?
Нет.
Я думаю, що проблема в тому, що Герману Тільке вказує ФІА, як будувати. І поки ФІА має безпосередній стосунок до Формули 1, вона буде триматися свого курсу безпеки.
Один короткий вопрос. Кто строил трассу в Стамбуле?
Окей, можна зробити, виявляється, так, якщо трошки розв'язати руки Герману Тільке, але подивіться на ту ж Road of the Circuit of the Americas, так, в Остіні.
Кота.
Траса не Германа Тільке, але топовий автодром, один з найкращих вже у світі, хоча з'явився не так давно. Тож, я думаю, що у нас можуть бути хороші перспективи Формули 1 із новими власниками. На цьому будемо закруглятися. Ще раз велика подяка тим, хто дивився з нами Інді 500, особливо тобі, Діма, за те, що ти зголосився прокоментувати її разом з нами. І чекайте від нас чогось неформульного ще далі в цьому сезоні від F1UA.
Всем пока.